А ви знали, який тренер за свою кар'єру витратив найбільше коштів на трансфери? Зараз дізнаєтесь, і це топ-10 коучів за цими показниками. Десята сходинка — Юрген Клопп, 1 мільярд 130 мільйонів євро. Дев'ята сходинка — Маурісіо Почеттіно, 1 мільярд 150 мільйонів євро. Восьма сходинка — Антоніо Конте, 1 мільярд 170 мільйонів євро. Сьома — Томас Тухель, 1 мільярд 190 мільйонів євро. Шоста — Мануель Пелегріні, 1 мільярд 200 мільйонів євро. П'ята — Дієго Сімеоне, 1 мільярд 210 мільйонів євро. Четверта — Массіміліано Аллегрі, 1 мільярд 400 мільйонів євро. Третя — Карло Анчелотті, 1 мільярд 690 мільйонів євро. Друга сходинка — Жозе Моурінью, 1 мільярд 860 мільйонів євро. І перша сходинка — абсолютний лідер Пеп Гвардіола, 2 мільярди 40 мільйонів євро на трансфери за всю кар'єру. Ваша